Хочете фокус? Вау! Hello, everyone! How are you? Fine, thank you. Вітаю вас на цьому неймовірному каналі. Я Злада Нука, і це мій невеличкий арт-влог, в котрому ми будемо малювати разом, в котрому я вам розповім про те, над чим я зараз працюю і що взагалі у мене відбувається в моєму творчому житті. Це відео ідеально підійде для вас, просто посидіти, поїсти, помалювати, чимось зайнятися на фоні, послухати його як подкаст, просто, ну, таке. Не сильно складне, просто дивіться, просто слухайте. Відпочивайте. В своєму Telegram-каналі я робила опитування, в котрому запитала у вас, на який скетчбук ви хочете огляд. Ви обрали два скетчбуки в одному відео, але, але, оці два скетчбуки, оці два скетчбуки, все добре. Просто два скетчбуки, скетчбук під номером п'ятнадцять та чотирнадцять. Що може бути не так? А те, що вони дуже крінжові. Я переглядала їх, просто так швиденько переглядала, і я померла від крінжу. Просто так я вам їх не покажу. Я вам їх покажу, тільки якщо тут буде сто лайків під цим відео. Тому що мені просто соромно це показувати. Просто так. Е, саме малюнки тут не сильно крінжові, але історії цих малюнків. Гаразд. Ви дійсно хочете це бачити? Один анонс і ще парочку запитань до вас перед тим, як ми почнемо головну частину цього влогу, де ми будемо малювати. Перше, серйозне. Мій е, родич зараз під Донецьком, і йому потрібно зібрати кошти на шолом та бронежилет. Е, на жаль, моя сім'я самостійно не може це зробити, тому ми просимо допомогти людям задонатити хоча б по десять-двадцять гривень. А ми відкрили збір в Монобанку, і лінк на всі подробиці буде в описі, ви там його точно побачите, я <laughs> напишу капсом. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви скинете хоча б п'ять гривень, серйозно, це нам дуже сильно допоможе. Також в мене зараз проходить акція, що якщо ви задонатите тридцять гривень і більше, то я наскетчу вам абсолютно все, що ви забажаєте. Головне, щоб ви прислали мені скрін вашого донату в Telegram або Twitter, або Instagram, куди вам зручніше. Головне, щоб ви прислали скрін донату і сказали, що ви хочете. Наприклад, скидайте мені скрін, там, де ви, там, де видно, що ви переслали більше тридцяти гривень, і кажете, хочу, щоб ти намалювала мою кицю. І я вам намалюю вашу кицю в ближні декілька днів. Дякую за увагу. А тепер не серйозно. <laughs> Як вам моя сукня?
Mm-hmm. Мені дуже подобається. Мені здається, вона така... Така прям... Якщо ви розумієте, про що я. Як вам моє нове волосся? Я перефарбувалась знову. Тепер я червоний виноград, тому що червоний та фіолетовий, котрий дуже погано видно на камері, але воно фіолетове. Також хочу подякувати вам за те, що ви залишаєтесь зі мною. Обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку, змусьте своїх друзів подивитись це відео мінімум десять разів та поширте це відео в ваш сімейний чат. Дякую за увагу та приємного перегляду. У-у-у. Я почуваю себе не дуже добре, але в мене купа боргів, тому <laughs> малювати треба. Е, зараз я малюю малюнки за донати. У мене назбиралось декілька штучок, тому я хочу їх якнайшвидше віддати та далі вже працювати над своїми власними проєктами. Моїх власних проєктів теж багато. Про них я вам розкажу трошки пізніше в цьому відео, або будуть окремі відео про ці проєкти, бо там є один великий і цікавий, на мою думку. Так що чекайте, чекайте, підписуйтесь, щоб не загубити.
Справі практично вся доказова база і все, що йому інкримінували, це були виключно вірші. От, і, по суті, це склало всю фабулу обвинувачення, і він, відповідно, відправився на, у табори в перший раз. Другий там, на другий раз це вже було трошки складніше, бо там вже була чиста політика. От, а от перший раз суто.
Мені все ще треба малювати дуже багато чого, тому я хочу зробити таку ніби руханку для своєї творчості, розігрітися перед тим, як малювати купу складних штук. Я хочу зробити цю вправу, коли ти кидаєш просто аквареллю рандомні плями і потім шукаєш в них щось своє. В ньому дуже тонкий папер. Я намагалася тут малювати аквареллю, але, ну, ну ні. <laughs> Що я буду малювати на окремому папірці, а це папер з скетчбуків Фабріано. Для початку я намочу весь цей листочок, потім будемо додавати фарбу, щоб було мокре на мокре.
Я, звичайно, тут зараз мазюкаю, я не знаю, як я далі <laughs> буду тут щось бачити. Окей, воно повністю висохло. Пройшов день. Воно сухе. Вийшло достатньо непогано, на мою думку. Я насправді не впевнена, чи хочу я щось зверху ще малювати, бо воно і так файно виглядає. А то, щоб малювати поверх, я візьму файнлайнер від Stabilo. На початку я бачила тут якийсь пейзаж, але зараз я дивлюсь ближче і я бачу обличчя прямо посередині. Я не знаю, як я до цього прийшла. Окей, окей, воно відрізняється від того, що я зазвичай малюю, але піде в скетчбук. От сюди. Неймовірно, чекайте в огляді. На жаль, я не встигла помалювати. Зате відпочила. Кайф.
Піймав жабу і з'їв.
Зажарив її на,
А, як француз.
на мангалі і з'їв.
Головне, що прапор України видно. Великий, даже біля гімну академії, бачиш?
Я не бачу. В мене астигматизм. Ще раз всім привіт! Це арт-частина цього влогу. А зараз ви бачите, як я малюю свою персону. Цей арт я буду використовувати для оформлення своїх каналів та використаю його для Meet the Artist. Але не простого Meet the Artist, а Meet the Artist блогерська версія. Це типу челендж, котрий запустила команда ArtTuba. Не знаєте, що таке ArtTuba? Тоді я вам зараз розповім. ArtTuba – це проєкт, котрий направлений на поширення українських арт-блогерів та блогерок. Його створили я та ще декілька мисткинь. Наша мета – це створити комфортну та приємну спільноту. Якщо ви маєте YouTube канал та знімаєте на тему малювання, то ви можете написати нам у приватні повідомлення в Інстаграмі з проханням, щоб ми опублікували ваш контент у нас. Також, якщо у вас є ідеї для якихось колаборацій, ми будемо раді вас почути. Зараз аккаунт тільки розвивається, але в нас є декілька рубрик. Одна з них постійна – це поширення нових відео в історіях. А також є рубрики, де ми більш детально розповідаємо про конкретних блогерів, робимо тематичні добірки, пропонуємо челенджі та ідеї для відео. Звичайно, ми тільки нещодавно почали, але мені здається, що у нас вже непогано <laughs> виходить. Якщо ви дивитеся мій канал, то, думаю, вам так само буде цікава тема Украрт Ютубу, тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви переглянете сторінку Туби та, якщо вам сподобається, підпишетесь. А всі посилання, звичайно, будуть в описі. Дякую вам за перегляд. Далі буде просто спідпейнт під музику. Залишайтеся в безпеці та бувайте!